Однією із важливих загальнолюдських цінностей є свобода. Свобода – це певні права та цінності людини, які не порушуються, які не тиснуть на людину та вона не перебуває ні під чиїм контролем.
Але як було насправді? А насправді було так: СССР – це держава, у котрій не було ні свободи, ні демократії, присутній повний контроль над народом, державою й іншими сферами суспільства.
Під час Празької весни знищували її в сусідніх країнах.
Але відважні українці завжди боролися за свободу.
Це Василь Макух, який спалив себе на Хрещатику. Він протестував проти окупації Чехословаччини військами країн Варшавського договору і виступив за незалежність України.
А це Зорян Попадюк, який розповсюджував листівки з правдою про Празьку весну.
Ліна Костенко на знак протесту вийшла з Радянської спілки письменників. Там вона заявила: "Ви написали, що усі радянські письменники підтримують окупацію Чехословаччини. Я проти. Якщо є хоча б один голос проти, значить, ви не маєте права говорити, що спілка за".
І сьогодні, у 21 столітті, мій народ бореться за свободу. Ми виборювали її на Майдані у 2014-му і боремося зараз.
Це герої Петропавлівщини, які загинули за нашу і вашу свободу. Вони назавжди залишаться в наших серцях.
Свобода дуже важлива для нас. Втратити свободу може лише той, хто не вмів її захищати, говорив відомий філософ Вольтер.
Цінуйте свободу, бо вона дається Україні ціною втрати людських життів.